Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. В цей час ми вже перебуваємо у відчутті наближення Різдва, а період церковного календаря, який розпочався у низці релігійних конфесій, зветься Адвентом, що в перекладі означає прихід. Отже, і наша церква також зараз перебуває в часі Адвенту. Запрошую до вивчення слухання Божого Слова. Будемо розглядати сьогодні вибрані вірші із Євангелія від Марка, розділ тринадцятий, а вірші з тридцять третього по тридцять сьомий. Отже, написано, Господь каже: «Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Отож пильнуйте, не знаєте бо, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи вранці, щоб вас, бува, не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, головною темою цієї пори церковного календаря напередодні Різдва Господнього є прихід Ісуса Христа, нашого Викупителя, Спасителя, зокрема під час судного дня. А ще один прихід, який ми згадуємо в період Адвенту, є прихід Господа у Різдві. У Святім Писанні міститься обітниця Господня про те, що Господь прийде вдруге, хоч точного часу і місця Його приходу ми, звісно ж, не знаємо. І це не в нашій владі. Але наразі ми маємо чимало місць у Святім Писанні, які тим чи іншим чином говорять про цю подію. Зокрема, нинішній текст, де Господь каже: «Уважайте, чувайте, пильнуйте».
Коли ми чуємо ці слова, то для нас вони нині в Україні лунають, наче сирена повітряної тривоги, чи не так? І попередження перед черговою ракетною атакою Кремля. У подібних випадках ми почуваємося не найкраще. І це правда. Можна цілком зрозуміти стан людей, які перебувають в таких обставинах. Втім, пильність стосується не тільки війни, а надто коли йдеться про нас, як про дітей Божих, а пильність також стосується багатьох інших речей і ситуацій. Один із випадків бути пильним – це звертати увагу на те, що відбувається довкола нас в повсякденному житті. Ви, напевно, поза сумнівом звертаєте увагу на, на те, що коїться довкола. І в Україні, і в світі, близько і далеко. Зокрема, ви також, напевно, звертаєте увагу на різного роду катаклізми, які стаються у світі, на моральний і духовний стан і нашого суспільства та інших суспільств на землі, на наслідки гріхопадіння. І ці речі ми бачимо неозброєним оком. Сьогодні перша неділя Адвенту. Нагадаємо, що латинське слово «адвент» означає «прихід». Чим нинішній час Адвенту відрізняється від інших часів, періодів церковного календаря? А тим, що він зосереджує нашу увагу особливим чином на приході Сина Божого, зокрема судного дня, коли він буде судити всю землю, як написано, цілий світ. Отже, Адвент розглядає різні шляхи входження Ісуса Христа в історію людства. Які це шляхи? Ну, по-перше, ми вже говорили на початку, це його прихід у Різдві, як немовлятка у Вифлеємських яслах. І другий шлях – це його постійне, незмінне пришестя до нас, коли він перебуває з нами щоденно, повсякчас у слові і в таїнствах. І нарешті ще один шлях – це його друге пришестя останнього дня. У нинішньому Євангелії Господь робить чіткий і сильний наголос на заклику. Цим закликом він звертається до нас і каже: пильнуйте.
Що нам потрібно пильнувати? Пришестя нашого Господа. Бути готовим до Нього. Не спати, а не дрімати духовним сном. І послання Адвенту полягає, зокрема, в тому, що Спаситель світу не лише вже прийшов одного разу, ми про це читаємо у Святім Писанні, але обов'язково Він прийде знову, бо така його обіцянка. І в очікуванні його другого приходу ми, власне, і ведемо мову про оці три шляхи, якими він постійно приходить до нас. Його прихід до нас відбувається у Його слові і запроваджених ним таїнствах, хрещенні і причасті. Під час нашого хрещення Спаситель приходить до нас з прощенням гріхів і дарами Святого Духа. Коли ми чуємо Слово Боже, Він також з нами, посеред нас, з усіма чудовими благословеннями, які милостиво пропонуються нам через Його Слово. Коли ми приймаємо святе причастя, Він приходить до нас зі своїми правдивими тілом і кров'ю, які Він віддав за нас і за наші гріхи на хресті для прощення наших гріхів, для нашого життя і спасіння. Наше пильнування як дітей Божих єднає нас із всемогутнім і многомилостивим Богом, який піклується про нас вдень і вночі. І в багатьох місцях Святого Писання ми читаємо про це. Ну, зокрема, у Псалмі сто двадцять першому є такі слова: «Не задрімає твій сторож, оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож». Слово Боже запевняє нас, що Бог пильнує нас, забезпечує усім необхідним, піклується про нас і наші потреби. Промовляючи до афінян на Марсовому полі, а ми про це читаємо в книзі Дій апостолів, святий Павло сказав: «Бог, який створив світ і все, що є в ньому, бувши Господом неба і землі, сам дає усім життя і дихання. Він недалеко від кожного з нас, бо ми в ньому живемо і рухаємося, і існуємо». Як бачимо, святий Павло наголошує на тому, що Господь приходить до нас, зокрема, по кілька разів на хвилину, даруючи нам кожен наш подих. От скільки разів ми дихаємо, стільки разів Господь є при нас і з нами. Він приходить до нас, коли ми насичуємося їжею.
Приходить разом з усім, що ми потребуємо для щоденного життя, і милостиво дарує нам те. В поясненні до першої частини символу віри великий реформатор церкви Мартин Лютер дуже добре говорить про це і зазначає такими словами: Бог милостиво дає мені одяг і взуття, їжу і пиття, дім і житло, домашню худобу і все моє майно. Він рясно і щоденно дає мені все, що я потребую для свого тіла і життя. Дорогі брати і сестри, все, що ми маємо, таке направду геть усе, є Божим дарунком. Є дарунком Бога, який піклується про нас і пильнує нас. У Псалмі сто двадцять першому написано: Господь буде стерегти тебе від усякого зла. Стерегтиме Він твою душу, Господь буде стерегти твій вихід і вхід відтепер аж навіки. Боже піклування про нас охоплює захист нас від зла. Нас, як дітей Божих, оточує могутня сила Божа. Ми є Божими дітьми, ми всиновлені Господом, викуплені святою кров'ю Божого Сина. Ми віруємо в нашого єдиного Викупителя і Спасителя, живемо для Нього. Його хрест нам на спасіння. Сила Христа, на якому Він помер за нас і за наші провини, це дієва і могутня сила проти диявола. Пам'ятаймо про це завжди. Диявол боїться цього, боїться Божого Слова, боїться покладання на Ісуса Христа, покладання на Його обітниці. А наш Спаситель натомість хоче, щоб ми про це завжди пам'ятали і тримали перед своїми очима. Він дає нам силу для цього, щоб ми це бачили, тримали в своєму серці. Споглядання розіп'ятого за нас Сина Божого єднає нас із нашим Богом, який нас пильнує щоденно. У нинішньому тексті Господь закликає нас уважати і пильнувати. Він немовби промовляє до нас і каже: улюблені мої друзі, живіть як єдиний Божий народ, як одне ціле. Завжди будьте готові прислужитися Богові, ближнім. Будьте готові відгукнутися на Божий поклик і силу Божу, яка діє у вас. Ви в мені, а я у вас.
Невдовзі через кілька тижнів, дорогі брати і сестри, ми знову почуємо, як і щороку, звістку про дуже відому людську спільноту, яка у полі посеред ночі одного дня спостерігала за винятковою подією. У цій події йшлося про прихід Спасителя світу. І ви добре знаєте, про що ми зараз говоримо. Ми кажемо про євангельську оповідь, у якій є такі слова. А в тій стороні перебували пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Євангеліє від Луки, розділ другий. Ці пастухи жили звичним життям. Вони пасли свої отари, пильнували їх посеред ночі. І якби ви прийшли до них напередодні приходу ангелів, то вам би і на думку не спало, що та ніч чимось відрізняється від інших ночей. Пастухи сиділи біля вогнища, грілися, пильнували отари. Вони служили Богові відповідно до свого покликання. Але вони, як написано у Євангелії, пильнували. Пильнували не тільки своїх овець, але також прихід Господа, їхнього Спасителя. І доказом того, що ці пастухи були пильними, є їхня реакція, коли вони почули від ангела добру звістку про Спасителя світу, рожденного в Вифлеємі. Вони не просто з благоговінням вислухали цю добру новину, але й вирушили негайно в дорогу, щоб поклонитися немовляткові у яслах, а згодом почали розповідати про нього іншим, казати про те, що він прийшов. Таким чином, пильнуючи овець, вони пильнували також і прихід Спасителя. А коли почули, що він вже прийшов, то відреагували на це поклонінням йому у яслах, а згодом сповістили про нього іншим. Наш обов'язок, як дітей Божих, є також сповіщати іншим людям довкола нас про Христа Спасителя. І Боже заохочення пильнувати, зокрема, приносить з собою силу для того, щоб ми могли пильнувати. Дорогі брати і сестри, може, дехто з вас був в Італії і відвідав Помпеї. Це місто, яке було зруйноване сімдесят дев'ятого року по Різдві Христовому під час виверження вулкану Везувія.
Археологи працюють там вже тривалий час і знайшли тіла багатьох людей, які миттєво загинули. Деяких знайшли у глибоких сутеренах або підвалах, як ми ще кажемо, де вони намагалися сховатися від розпеченої лави і пекельного подиху повітря, просякнутого пилом вулканічним. Інші були знайдені у розкішних палатах. Вони загинули при спробі вибратися назовні. Але неймовірно вразив археологів вартовий, тіло якого якось знайшли біля міської брами. Його поставив там на варті командир, начальник, і рука цього вояка досі стискала зброю. Коли під ним тряслася земля, сипався вулканічний пил і попіл, він залишався на своєму посту. І там його знайшли через сотні літ. Він повинен був пильнувати і виконав свою службу до кінця. Отож, як нам слід пильнувати пришестя нашого Господа? А ось як, розпізнаючи, як нині Він приходить до нас у слові, в таїнствах, як Він милостиво дарує нам прощення гріхів, життя і спасіння, даючи нам усе, що в нас є, що ми потребуємо, разом із Його силою, яка діє в нас, щоб ми могли сміливо і без страху свідчити про Нього у світі і прислужитися іншим, долучитися до проповідування Його Євангелія. За все це, а також за щоденну опіку про нас і турботу, ми віддаємо Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові всю шану, хвалу і поклоніння. Нехай благодать Божа буде з вами нині і повіки. Амінь.